До нас на авторинок на реалізацію приїхав ось такий гарний автомобіль. Це Skoda Fabia 2010 року випуску. Самим простим і надійним 1.4 Mpi, п'ятиступенева механічна коробка передач. Автівочка взута на зимовій гумі. Хочете переобувайте, хочете докатуйте і так далі. У нас всі скло оригінальні. У нас Шкода 10 рік, навіть буде лобове, зараз покажу. Ось так гарно виглядає салончик. Поличка в багажному відділі мається. Стеля, звичайно, сіренька. Дивимося попереду так само. Скло 10 рік. Передні склопідіймачі електричні, ліфт пасажирського сидіння, сидіння пасажира в ідеалі. Лобове обіцяв, дивіться, зараз покажу. Шкода 10 рік. Звичайні галогенові тут фари стоять, ближнє, дальнє. Аж четверта лампочка, тому що фара ж одна в нас тут. Зі сторони водія. Погнали, дивимося. Два склопідіймача, керування світлом. Сідуха водія так само в гарному стані. Звичайна п'ятиступочка, рідний мафончик, печечка, всі діла. Пробіг у автівочки 240 тисяч. І зараз я вам відкрию, покажу двигун. Ось 1.4, самий простий, самий надійний, невбиваємий. Захист двигуна мається. Місце під капотом просто завались. Обслуговувати дуже зручно. Придбати ви даний автомобіль можете у нас на авторинку за готівочку, ціна 4800 доларів. Можемо оформити в кредит 3500 гривень буде щомісячний платіж. Якщо автомобіль вас зацікавив, приїжджайте до нас на авторинок, місто Кам'янське, вулиця Стовби 2. Працюємо щодня з 9 до 18 години.